Ви коли-небудь були в Марселі? Місто на півдні Франції зі свіжою рибою на старому причалі і можливістю щовечора пити вино Марсель Шардоне, дивлячись на гори. Вони зі сходу оточують місто півкільцем, на заході води Середземного моря зі скелястими Фріульськими островами. Він, мій герой, все це проміняв на війну. Ми сьогодні зустрілися, тому що ти в Одесі в цій відпустці на березі моря, а я подумала, ти 7 років жив в Марселі. Жив, на жаль, я кажу в минулому часі, тому що останні роки ти тут в Україні воюєш за свободу нашої країни. В Марселі є Середземне море. У тебе є особлива прив'язка до води і до моря? Ти сумуєш за ним?
Ну, я завжди хотів жити у морі і біля гір. Марсель в цьому плані ідеальний варіант.
І гори, і море.
Є і гори, і море. Тому море в моєму житті воно займає таке зараз особисте, особливе значення. Коли я знаю, що в мене 15 хвилин від дому, я можу сісти на машину там, чи півгодини на велосипеді і просто приїхати на море. Люди подорожують, беруть літак, їдуть кудись у відпустку, а ти просто там вибіг з дому, пробіг крос 5-6 кілометрів і ти на морі. Пішов кожен ранок, я гуляв зі своїми собаками на морі. Це дуже приємно.
Ну, от і зараз особливий сум є? Воно тобі сниться чи не сниться?
Взагалі немає.
Чи зараз інше життя, і ти його приймаєш з усіма моментами без моря?
Я вже якось, мабуть, змирився, що зараз моє життя воно таке. Ілюзії з приводу того, що я повернуся, ну, я кажу додому, в мене два доми, в мене тут є дім, і в мене в Марселі є дім. Ілюзії, що я повернуся додому найближчим часом, в мене відпали, бо я розумію, що це війна надовго, в мене немає жодного представлення, як воно закінчиться. І треба за щось чіплятися, але тішити себе ілюзіями, що я скоро повернуся до цивільного життя, яке воно було до цього, ну, я теж думаю, неправильно. Якісь плани будувати дуже важко, ти будуєш плани на якийсь, може, місяць наперед і просто живеш тут і зараз, от в цей момент.
У коротку кількаденну відпустку Роман приїздить до Одеси. Користаюся нагодою поговорити і я, бо давно стежу за ним в соціальних мережах, де він веде свій військовий щоденник Роніна. Зокрема, аби зменшити хоча б трохи прірву між військовими і цивільними. Давно просила про інтерв'ю, на що Роман відповідав: «Я на Донбасі, коли буду, не знаю, поки воюємо». Я не знаю, як бути в армії командиром взводу, ким ти є, і зберігати водночас бути людяним командиром, якого поважають, про якого кажуть, він крутий, але водночас віддавати накази. Де та середина? Чи я цього ніколи не розумію, не зрозумію, тому що я не в армії. Це реальне поєднання? Реальне ж, напевне, так?
Ну, по-перше, мені дуже повезло, що в мене дуже Вмотивований і висококваліфікаційний колектив. Всі люди, які в мене в взводі, це добровольці. Тобто в мене немає людей, яких там, грубо кажучи, притягнули за вуші. Це по-перше. По-друге, не треба давати такого завдання, якого ти сам не зможеш виконати. Яскравий приклад, у нас в взводі є два офіцери. Коли треба було будувати бліндаж, можна було просто віддати наказ: хлопці, йдіть, копайте і будуйте бліндаж. Я кажу: Шабалік, ми з тобою будемо будувати бліндаж, щоб хлопці побачили, що два офіцера роблять те саме, що й звичайні солдати. У американській армії є такий вислів «lead by example». Показуй своїм прикладом. І коли ти показуєш своїм прикладом, ну, все одно будуть люди, які чимось незадоволені.
Це працює.
Я зараз не буду внутрішню кухню виносити, і в мене в взводі є, навіть на рівні взводу це є люди, які завжди ниють, які чимось незадоволені, але коли ти намагаєшся, є люди, з якими мені навіть неприємно спілкуватися. Але є одна велика мета – це закінчення війни перемогою. І якщо ти розумієш, що це твоє особисте, а це велика мета, то тобі приходиться переступати інколи через своє особисте заради чогось більшого.
Море, гори і вино він проміняв на піт, кров, горе і смерть, яка чатує щохвилини за рогом. Чому він, чоловік, який до травня 22-го року аж 7 років живе в Марселі і збирається переїздити до США, приїздить добровільно, без примусу, в окопи Сходу України?
Як би це хтось не казав, це історична подія. Це найбільша війна за останні там багато років на європейському континенті. І стояти якось осторонь і потім казати, що а що ти робив під час війни? Я був на економічному фронті, чи там я поїхав в Польщу збирати полуницю. Ну, я не розумію, як це можна. Тобто для мене це нонсенс. І, мабуть, так співпало, що я, якщо б народився, може, там, в епоху вікінгів, я був би вікінгом.
Так, ти б теж воював.
Там, під час Другої світової, можливо, я воював би. Зараз я в цей час я приймаю участь в цій війні, тому що, ну, так склалося, мабуть.
Він підприємець в цивільному житті, яке полишив вже більше 2 років тому. Тут він Роман Мироненко, командир взводу вогневої підтримки роти снайперів 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ти віриш, що в нашій країні військові стануть елітою? Коли дивлюсь на тебе, на таких як ти, які надзвичайно самодостатні і цілісні і розуміють, за що вони воюють, і не мають претензій майже до тих цивільних, я розумію, що військові – це еліта. Але виринаючи історії, зокрема виринаючи тут в Одесі, вони у певної частини людей складають враження, що ухилянти – це нормально за останніми розпитуваннями Разумкова, що військові, ну це з початку війни було круто, ми лайкали всі дописи, а зараз особливо і боїмося лайкнути, а раптом щось. Тобто оця крива, вона якось швидко міняється в Україні. Хоча людина, яка воює за свою країну, ну ніби однозначно герой. Але Поодинокі історії, вони вказують на те, що суспільство не має щодо цього однозначної думки.
Я думаю, що суспільство ще не готове до цього. Я дуже згодний з Тавром, який сказав, що в нього дуже багато питань, що наша інформаційна політика була провалена цілком повністю, да? Що в нас не було створено цієї пропаганди, саме що я себе, ну, я пишаюся тим, що я військовий. І коли я дивлюся, що якогось там, я не буду давати характеристику ухилянта чи не ухилянта, чи просто чоловіка на вулиці запихують в автобус, чи за якусь провину, а підеш служити, та це має бути не покарання, а люди мають пишатися тим, що вони воюють. Чому у нас в країні людей силою запихують там, і ми є такі відео. Я не знаю, в якій кількості відбувається, але це відбувається.
Так, так. Не знаємо, в якій кількості, але вони є, і вони набирають обертів.
І люди відчувають, що це якесь покарання служити в армії. Для мене це честь. Для мене я гордий тим, що я служу в армії, да? Тим, що я захищаю свою країну. Чому у нас не сформоване суспільство, яке не каже, да, ви військові, ви еліта. Військові завжди були елітою суспільства. Там, в давній Греції це була еліта суспільства, в давньому Римі це була еліта суспільства. Чому у нас військові спочатку, коли ворог прийшов до тебе в дім і був там скількись кілометрів до Києва, то всі молилися на військового. Зараз, ну ви, хлопці, воюйте, а молодці. Я це не розумію. Ми, люди по своїй психології, мабуть, вони звертають увагу тільки на щось погане. Але я дивлюся на своє оточення, яке в мене, на щастя, воно дуже велике. І це люди роблять колосальну роботу. Це волонтери, це люди, які допомагають армії, це люди, які донатять, це люди, які тобі підтримують. Саме в мене, якщо мені щось потрібно, питання для мене особисто, для мого підрозділу, для моїх друзів з інших підрозділів, воно закривається доволі швидко. І якщо б не було цих людей і сформовано суспільство, а ці люди, хоч вони і друзі, і знайомі, вони є часткою суспільства, ці питання дуже швидко закриваються. Тому, можливо, треба намагатися шукати не погані речі, а треба звертати більшу увагу на гарні речі, вони дуже присутні, їх багато. Але це, може, якась натура людини завжди бачити щось погане.
Ми багато говоримо, і мені інколи аж страшно стає, що я чогось не почую, бо з берега так гучно лунає музика, так відчайдушно відпочивають люди і живуть своє цивільне життя. Коли ти зробив допис, що тобі начхати на цивільних, але не начхати, чи довезе медивак пораненого воїна, чи в чому взутий поруч з тобою побратим, тобі прилетіло за це. Люди ж все одно хочуть навіть час війни, щоб з ними м'якенько спілкувалися, щоб не так на них Рома гримав і не казав, мені на вас начхать, чи прилетять до вас ракети.
Мене взагалі не задіває думка людей, які з моєю думкою не згодні.
Так.
У нас два абсолютно різних світи, в яких ми живемо. Я не переймаюся їх проблемами так само, як вони не переймаються моїми проблемами. І я кажу все так, як бачу. І дивіться, В мене дуже змінилося коло спілкування. Є дуже багато людей, з якими я спілкувався по спорту, з якими я спілкувався там з мого рідного міста, які не дотичні до війни. Я просто обірвав всі стосунки з ними. Мені не цікаво. Ці люди показали, хто вони є, і мені з цими людьми не по дорозі. Наші дороги розійшлися. Мені абсолютно начхати на їх життя, на їх проблеми. Я ж кажу, так само, як їм начхати на мої проблеми. І я буду казати все так, як я відчуваю, як я бачу. І якщо хтось з моєю думкою не згоден, будь ласка. Я нікого не тримаю, я не хочу бути якимось... Ти не будеш, як ти не будеш в армії командиром, якщо ти в армії командир, завжди буде якась людина, яка не буде згодна з твоїми прийняттями рішень, з манерою твого керування, з чимось. Так само і твоє коло спілкування. Ти не можеш бути другом для всіх. І якщо в тебе є вороги і люди не згодні з тобою, це значить, що щось ти робиш правильно. Я для себе давно вже визначив, що війна, на жаль, в нашій країні є і буде тільки для людей, які чи воюють, чи для їх сімей, чи для напряму дотичних до неї. І це така, на жаль, ментальність, мабуть, людей, що поки це їх особисто якось не касається, да, і не зачіпає, то війна десь там. Війна не в Україні, в усій країні, а війна десь на Сході.
Так в Одесі зачіпає постійно, летить балістика по 5 тривог на день.
Ну, не знаю, це може неправильно так казати. Коли буде летіти більше ракет, то люди будуть більше розуміти, що це війна.
Потужний і самодостатній. Журналіст не має роздавати оцінки, але я не завжди можу втриматися. В цьому конкретному випадку, коли переді мною Роман Мироненко, позивний француз, я стримуватися не збираюся. Він воює за свою країну, за всіх нас. Хоча міг би бути у Франції, пити вино.
Дивися, де тримаю?
Тримай мене, не дай мені піти.
Мене, дай мені на мить на хвилину.
Самый лучший командир!
Але ні, не міг. І він не може інакше. І він неймовірний в цьому рішенні. І в своєму бажанні це рішення не міняти до кінця, до нашої перемоги.